Друзі, нарешті у нас з'являється дизельна п'ята в універсалі в прекрасному стані, друзі. Дійсно, таких машинок сьогодні на ринку зустрінеш небагато, може навіть і мало. Це 2010 рік випуску, 1.6 турбодизель в універсалі, лінзована оптика, серебристий колір, легкосплавні диски, літня гума. Оця сторона крашена, зразу скажу. Не критично, під молдингами трошечки є шпаклівки, а так чисто другий слой краски, трошечки підфарбована ляда. Автомобіль продається з другим комплектом гуми. Цей стовпчик не просто так тут стоїть. І шикарна Bridgestone зимова гума якраз підійде на цю машину. Ви будете і ви закриєте питання другого комплекта колес. Універсал, задні парктроніки. 201 тисяча кілометрів оригінального пробіга, підтверджується сервісною книгою. Автомобіль повністю обслужений. 20 тисяч кілометрів автомобіль проїхав по Україні. За цей час, як тільки приїхала ГРМ, зразу поміняне ТО, було велике зроблено, колодочки там поміняли, все, що потрібно було замінене. Дивіться, у нас комплектація з фейк-підлогою є. Тобто можна використовувати як полочку для ваших особистих речей. Тут у нас в наборі все є, абсолютно ніхто нічого не лазив, не брав. Плюс ще такі приколюха у нас полочка є біля шторки, потім відкриваєте, також ваші особисті речі можна ховати. Плюс до всього великий багажник, як побачили. Ну а тепер до стану салону. Прекрасний стан салону, вообще шик. З Німеччини машинка приїхала в лютому 22-го року, прямо перед початком війни. Люди підібрали і пригнали їм таку чарівну машинку. Документація вся лежить, там сервісна книга, все, що потрібно до машинки є. Дивіться, яка краса. Текстильні килимочки, плюс ще один комплект резинових килимочків в автомобілі є. Всі вікна рідні, навіть лобове скло. Просто хочу вам показати стан машинки. Бо дійсно, ну прям класний, класний, класний. Туманочки передні, задній круїз-контроль, шкіряне кермо. Теж дивіться стан керма. Понятно, може якісь сліди експлуатації є, але ну, мені особисто подобається. П'ятиступка механіка, двозонний клімат з заправленим фріоном, підігрів передніх сидінь, свінг у нас, магнітолка штатна, в бардачку охолодження. Коротше, машинка топ. Ціна цього автомобіля в продаж 9,5 тисяч доларів. Продається, ще раз нагадаю, з другим комплектом колес, два комплекта килимків і повністю обслужений автомобіль в прекрасному стані як зовні, так і зсередини. Друзі, якщо шукаєте собі дизельну А5, рекомендую.